Єдину базу знань про освітні послуги і можливості працевлаштування для ветеранів, членів їхніх родин створили на веб-платформі «Е-Ветеран». Про це повідомили в Міністерстві у справах ветеранів України. Ініціативу реалізують у межах бюджетних програм Мінветеранів, Міносвіти, Мінекономіки та Державного центру зайнятості. З нами на зв'язку Ігор Костріков, заступник директор, директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства у справах ветеранів України. Пане Ігоре, ми вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Ігорю, що можна знайти на ось цій платформі, які можливості там можна знайти, і чи справді об'єднує вона усю, усю інформацію, яка необхідна ветеранам і членам їхніх родин саме у цьому секторі?
Так, насправді Міністерство у справах ветеранів розуміє ситуацію, в якій зараз знаходиться наша країна, і розуміє те, що зараз багато наших захисників, захисниць, а також членів їхніх родин повертається назад у цивільне життя. Багато хто з них, захищаючи нас, мали інші військово-облікові спеціальності і мають певні труднощі, коли повертаються назад для того, аби працевлаштуватися і знайти своє місце у цивільному житті. З цією метою, за дорученням нашого міністра, Департаменту Міністерства у справах ветеранів було проведено роботу щодо узагальнення всієї інформації від всіх центральних органів державної влади, таких як Міністерство економіки, Державного центру зайнятості, Міністерство у справах ветеранів України, Міністерство освіти і науки України, для того, аби надати цю узагальнену інформацію для подальшого користування нашими героями, нашими ветеранами та ветеранками. І в дійсності ця база на платформі «Є-ветеран» узагальнює всю необхідну інформацію, з якою може ознайомитися ветеран для того, аби подалі працевлаштуватися, пройти відповідне підвищення кваліфікації або здобути, здобути навіть інший освітній або кваліфікаційний рівень на базі існуючого і подалі працевлаштуватися. Зараз воно розміщено на нашій платформі, і, і кожен ветеран або ветеранка може зайти і ознайомитися з цією інформацією для того, аби мати обізнаність в тому, які права, гарантії та пільги їм надає сьогодні держава.
Ну, а власне, як скористатися нею, чи потрібно там реєструватися, наскільки е, там є доступною і зрозумілою інформація?
Ніякої попередньої реєстрації для того, аби зайти на платформу «Є-ветеран», немає потреби.
В підрозділі «Гарантії та пільги» на фронт-офісі «Є-ветеран» розміщена інформація про освіту та працевлаштування. Вона знаходиться у відкритому доступі, як на, на звичайних інтернет-ресурсах, і кожен ветеран, хто має доступ до інтернет-мережі, може зайти і скористуватися цією інформацією. Більше того, сама інформація побудована таким чином, що по кожному напряму, який зацікавить ветерана, він може знайти, кого стосується ця інформація, на кого поширюється відповідна гарантія чи пільга, хто покриває, чим воно регламентовано відповідно до тих нормативно-правових актів Кабінету міністрів, які регулюють питання надання цієї гарантії чи пільги, і скористатися цією інформацією.
Чи є вже користувачі цієї платформи?
Пане Ігорю, так, так.
Маю відзначити, що ця інформація на «Є-ветеран» була розміщена нещодавно. Поки що в нас ще немає, на жаль, звітної інформації про те, скільки було відвідувачів і скільки скористалося цією інформацією. Але мушу також зазначити, що Міністерство у справах ветеранів вживає всіх можливих заходів для того, аби ця інформація була якомога більш поширена. Попередньо ми її розміщували в наших соцмережах, офіційних ресурсах Міністерства у справах ветеранів. Зараз ми працюємо над тим, аби розробити відповідні інформаційні буклети та плакати, які б надавали нашим структурним підрозділам з реалізації ветеранської політики, які створені при обласних військових адміністраціях, при місцевих адміністраціях, у громадах, для того, аби така інформація була доступна. Ми хочемо, щоб на цих буклетах був відповідний ку ар-код, відсканувавши який ветеран одразу би перенаправлявся на цей ресурс, ресурс і міг ознайомитися з цією інформацією.
Пане Ігорю, як ще держава підтримує ветеранів, окрім ось такої сукупної платформи, платформи, маю на увазі, на якій є практично вся інформація для працевлаштування, для освіти? Що ще зараз держава як підтримує? Можливо, можете розповісти нам про нові, розповісти про нові ініціативи для ветеранів.
Звісно, держава з свого боку докладає максимум зусиль, як я вже зазначив, це є надзвичайно важливим питанням для того, аби, аби підтримати і працевлаштувати наших героїв і допомогти їм успішно інтегруватися в наше цивільне життя. Але, звісно, на цій платформі надана вся інформація, яка є, в, яка забезпечується коштами державних закладів. Але також хочу відзначити, що в нас при Міністерстві у справах ветеранів України працює бюджетна установа сфери управління міністерства Український ветеранський фонд, де за грантові кошти також надається підтримка для розвитку бізнесу, ветеранського бізнесу коштами грантів. Це конкурсна підтримка, на яку можна податися, і, відповідно, якщо людина відповідає всім вимогам, вона може отримати цей грант. Там є декілька грантових програм. На жаль, ця інформація З нею також можна буде ознайомитися на сайті, вона в відкритому доступі на сайті Українського ветеранського фонду.
Пане Ігорю, дуже...
Окрім того, мініс...
Так, так.
Окрім того, міністерство також працює з міжнародними проектами для того, аби залучати і донорські кошти на підтримку наших ветеранів.
Дуже дякуємо вам за цю інформацію, дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це був Ігор Костріков, заступник директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства у справах ветеранів України.